Коли, наприклад, Всесвіт дає вам ідею, ви нею загорілись, але починаєте не діяти, а розмовляти, тобто розказувати про цю ідею багато-багато і продумувати, думати, думати, що там далі. Через це енергія навколо цієї ідеї стає важкою. Тобто немає легкості, з якою все би почалося, якщо б ви почали діяти. Коли ви починаєте щось робити, Всесвіт бачить, ага, треба ще енергії додати, і додає ще. Але якщо ви роздумуєте та просто розказуєте про це, то ви ту енергію, яка вже вкладена, витрачаєте. І потім Всесвіт бачить, що ага, є декілька людей, які отримали одну і ту ж ідею. Це, знаєте, як винаходи, коли там лампочку винайшли одночасно в декількох місцях планети, так, незалежно одне від одного люди. Тобто хтось починає діяти і вже пробивати цю стежку на реалізацію, а хтось просто думати. І Всесвіт бачить, кому ефективніше надати більше енергії, щоб дійсно був результат.